Вітаю! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності, і ми познайомимося з віршами Катерини Перелісної «Золота осінь» та Марії Познанської «Йдуть дощі». Дітки, а який у вас настрій? У мене хороший, веселий, радісний. Сподіваюсь, у вас теж такий. А чи знаєте ви, чи є у осені настрій? Тож я вам пропоную послухати вірш Катерини Перелісної «Золота осінь» і дізнатися, який же настрій у осені. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі, небо синє чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая тихо ніжно ходить. Який настрій у цьому вірші? Лагідний, ніжний, світлий. І автору дуже подобається така осінь, бо, розповідаючи про неї, він вживає лагідні слова, красиві вирази. І я пропоную вам зобразити листочки з цього віршика і показати їхній настрій і рухи. Які гарні листочки! В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Осіннє листя має різне забарвлення, воно може бути одночасно і бурим, і золотавим, тому й називають буро-золотаве. А листя на землі утворює красивий килим кольористий. Кольористий значить різнобарвний, різнокольоровий. А ще в цьому вірші розповідається про небо. Воно синє, чисте, бо його ще не вкрили важкі похмурі осінні хмари. А зараз послухайте вірш Марії Познанської «Йдуть дощі». Йдуть, йдуть, йдуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Дощ найдовші нитки має, небо й землю вмить єднає.
А цей вірш викликає такий настрій – печаль, журбу, сум. Чи подобається автору така погода? Напевно, що ні. Автор тричі повторює, що йдуть дощі, йдуть, йдуть, йдуть дощі. І ясно відчувається, що дощі вже надоїли, і складається враження, що вони йдуть нескінченно. А ще про дощ сказано, що він має ниточки. Дощ найдовші нитки має, небо й землю вмить єднає. Чи справді дощ має ниточки? Ну, звичайно, що ні. Інколи дощі йдуть такі густі і рясні, що краплинки здаються ниточками, які з'єднують землю і небо. А який дощ? Як його можна охарактеризувати? Він важкий, сумний, похмурий, густий, рясний, тривалий. Діти, а якого кольору осінь в цьому вірші? Чорного, темного, похмурого. Ось як автор говорить, стали чорними кущі, і дерева стали чорні. А чи подобається вам така погода? Мені не дуже. Тож давайте разом зі мною прочитаємо цей віршик. Йдуть, йдуть, йдуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Дощ найдовші нитки має, небо й землю вмить єднає. А який вірш вам сподобався найбільше? Катерини Перелісної «Золота осінь» чи Марії Познанської «Йдуть дощі»? Я думаю, що «Золота осінь». Тому я вам бажаю хорошого, гарного, різнокольорового, причудового настрою. До побачення, до нових зустрічей!